Українці, які проживають за кордоном, тепер зможуть оформити собі паспорти лише за електронною чергою. Живу чергу відмінили. З п'ятнадцятого квітня закордонні підрозділи «Паспортний сервіс» прибрали живу чергу. Зміни стосуються усіх підрозділів за кордоном у Польщі, Німеччині, Іспанії, Чехії, Італії, Словаччині та Туреччині. Справа в тому, що кілька днів тому у Варшаві у черзі до паспортного сервісу між українцями сталася бійка. Причому, як кажуть очевидці, бійка була доволі серйозною, що там і поліцію викликали, там весь цей бізнес-центр, де був паспортний сервіс, всі стояли на вухах. Після цього було прийнято рішення відмінити повністю всі живі черги. І як розказує один з українців, який зараз знаходиться у Польщі, він каже, якщо при живій черзі ще була якась можливість потрапити до паспортного сервісу, хоча навіть так доводилося там о п'ятій, о шостій ранку займати чергу, там були черги по сто п'ятдесят людей, а записатися в електронну чергу – це просто щось нереальне. Ну але, починаючи з п'ятнадцятого квітня, тепер буде лише електронна черга. Отож, як бачите, друзі, мало українцям, які за кордоном, того, що українська влада їм намагається підкинути ложку дьогтю, так вони ще й самі собі встигають все підісрати. Відповідне розпорядження паспортного сервісу я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.